В Україні готують законопроект про можливість блокування Телеграму, Тіктоку і Ютубу. Ну, мається на увазі не їх блокування, а деяких ресурсів, які використовують ці платформи. Законопроект про роботу Телеграм, Тікток і Ютуб. Про це повідомив голова Центру протидії дезінформації, <laughs> знаєте, Міністерство правди, Андрій Коваленко. На його підставі влада України, підставі цього закону, ну не Андрія Коваленка, влада України зможе вимагати від соціальних мереж блокувати той чи інший канал. Для YouTube чи TikTok це буде аргументом, чому в Україні потрібно заблокувати такі ресурси, як уже заблокований канал Діани Панченко, ну, пояснив Коваленко. Ви знаєте, якби мені в 2019 році сказали, що ці хлопці молоді, активні, смішні, а через 5 років почнуть виступати за блокування інформаційного простору, я б не повірив. Я б не повірив, що люди, які зі сцени 95-го кварталу обсміювали, обстьобували все, що можна обстібати в Україні, і вважали це нормальним, нормальним. І ми вважали це нормальним. І я і до цього дня вважаю це нормальним. Критика влади, невдоволення владою, висловлення пропозицій від суспільства в чемній формі, в нормальній формі, не зі сцени кварталу, це нормально. Якби, ще раз повторюю, в 2019 році «Слуги народу» сказали, що вони будуть воювати з інформаційним простором і з українцями, які, ну, знаєте, мають сміливість, бажання сказати, що їх не влаштовує, і що вони будуть блокувати, я думаю, що кількість тих, хто готові були б голосувати за «Слугу народу», різко зменшилася. Ми б не повірили. На фоні ось цього всього, коли ми згадуємо диктаторські закони, так звані диктаторські закони Януковича, вони просто блекнуть. Хто не пам'ятає диктаторські закони, так звані диктаторські закони Януковича, ви можете в інтернеті їх знайти. В інтернеті знайти. І ви там побачите, що все з того, ну майже все з того, що приписали до диктаторських законів, воно все давно реалізоване. Причому воно не просто реалізоване, воно виконується, дотримується і воно ще й поглиблене. Якби Янукович це придумав у 2013 році випустить Андрія Коваленка, який би сказав, що ми будемо блокувати там TikTok, Telegram і так далі, то це був би такий хай народний. Нині всі мовчать. Стрьомно. Не думаю, що це правильно. Воювати зі своїми ж громадянами. Не думаю.